Привіт, малюк! Дивись, які в нас гарні фрукти. Це в нас ківі, таке коричневе. Це авокадо зеленого кольору, помаранчевий апельсин, жовтий банан, червоний кавун та гарненька червона полуниця. Давай зараз їх наріжемо, тільки за допомогою такого ножика. Почнемо з ківі. Як легко. Гарненьке таке всередині. Зелене. Авокадо. Апельсинчик наріжемо. Диви, які вони гарні всередині. І відрізняються. Кавунчик поділимо на дві частинки. Розріжемо гарний жовтий бананчик. І останню розріжемо полуницю. Супер, у нас все вийшло.